У свій двадцять перший день народження харківський творчий клуб «Гостинна на Дворянській» у межах проєкту «Великі земляки» презентував екскурсійний маршрут «Харківські місця Дмитра Яворницького», видатного історика, археолога, етнографа з Харківщини, чий ювілей відзначатимемо восени цього року. Перші учасники екскурсії – представники клубу «За гіда» Андрій Парамонов, відомий дослідник Слобожанщини і автор цього меморіального автомаршруту.
Ще п'ять років тому були такі плани це представити стежками Яворницького у Харкові. Але тоді були ковідні часи і, на жаль, цей план не спрацював. І от сьогодні, через п'ять років, наближається сто сімдесятиріччя з дня народження Дмитра Івановича Яворницького. І ми сьогодні з вами подивимось трішки таких місць, які залишились меморіальних, пов'язаних з ним.
Харківський маршрут Яворницького стартує на вулиці Університетській від першого приміщення Каразінського університету, тоді імператорського, де навчався учений-дослідник запорізької старовини, і де знаходиться єдина у Харкові меморіальна дошка видатному землякові. Наступна зупинка – Брусацький узвіз, колишня Семінарська гора, де знаходилося повітове училище, попросту Бурса. Сюди привіз батько свого дванадцятирічного сина з надією, що той вивчиться і продовжить династію яворницьких священнослужителів.
І навіть в тисяча вісімсот сімдесят третьому році студенти духовного училища, вони до, до пори до, до часу вони не виходили з цього якби приміщення тільки під надзором своїх викладачів, діаконів, дячків, які служили при цьому училищі, і постійно були під контролем. Ну і навіть в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, якщо Яворницький закінчив це училище, все ж таки у нього не мало ще такого розуміння, що він живе у Харкові.
Харків відкриється молодому Яворницькому пізніше, коли він навчатиметься у духовній семінарії, затим в університеті і винайматиме квартири у різних районах міста. На Холодній горі чергова зупинка, на будівлі пам'ятки історії місцевого значення меморіальна плита. Але про Яворницького немає згадки. На межі руйнації і сама історична будівля колишньої семінарії, де у двадцятих роках минулого століття знаходилася школа червоних старшин, пізніше інститут льотчиків і Харківський апеляційний адміністративний суд. На вулиці Коцарській, яка також ввійшла до маршруту, взагалі не зупиняємося під номером тридцять п'ять, сірий новобуд.
Ну, тоді їдемо далі.
А ще недавно тут був будинок поета Якова Щоголєва, з яким приятелював Яворницький і у якого жив. Для історії та нащадків маємо, на жаль, лише світлину. Далі маршрут пролягає харківськими старими вуличками, де ще уціліли будинки, в яких жив Яворницький і де досі мешкають містяни.
Один із них на вулиці Велика Гончарівська, чотири.
З тисяча вісімсот сімдесят сьомого року починає проживати Дмитро Іванович Яворницький, який на той час навчався в Імператорському Харківському університету на першому курсі. Цей будинок належав діакону Білікову і, скоріш за все, що домовився за цю квартиру батько Дмитра Івановича Іван Акимович Яворницький. Вулиця Конторська, сорок шість. Це будинок Тимофія Пащенка. Колись тут теж проживав деякий час Дмитро Іванович Яворницький, але, скоріш за все, що він тут бував і раніше до цього року, тому що тут збирались дуже добрі компанії, в якому бував Віталій Пашков, Яків Щоголєв з родиною, Микола Сумцов і інші цікаві особистості от на вечеринках у Тимофія Пащенка, який відомий як людина, яка разом навчалася із Миколою Гоголем в Ніжинській гімназії.
Кооперативна, тридцять – ще одне меморіальне місце, пов'язане з Дмитром Яворницьким. Швидше всього, у цьому флігелі винаймав квартиру, каже Андрій Парамонов.
Який теж этот самий Барбарис.
Фінальна зупинка маршруту – колишня жіноча гімназія.
Це колишня Вознесенська вулиця, і оцей будинок номер три належав дворянській родині Алфьорових. Саме тут розмістилась у середині дев'ятнадцятого століття приватна жіноча гімназія Григорцевич. Надія Яківна дружила з Дмитром Яворницьким, який деякий час у цій гімназії викладав після закінчення Імператорського Харківського університету.
Маршрут Яворницького охопив лише частину місць його харківського періоду. Небагато збереглося старих будинків, з яким пов'язано життя видатного українського історика. Але, на жаль, і на них жодних вказівників про те, яких видатних людей знають ці стіни. Хочеться сподіватися, що ця екскурсія і стане початком меморіалізації Дмитра Яворницького у Харкові.
Да, пляж.
І це одна із цілей проєкту «Великі земляки» Дмитро Яворницький.
Дмитро Іванович Яворницький.
Любов до історичних будівель та, це е, ну, якби окрема складова життя харків'ян. І ми хочемо, щоб ось ці складові залишалися. А залишатися вони можуть тільки якщо люди, які їх отримують у власність, будуть доглядати за ними і продовжувати їх життя. Як це робимо ми?
Будинок на вулиці Чигирина – один з небагатьох старих садиб, який пощастило з новими господарями. З дві тисячі другого року він належить корпорації консалтингова група «Рубаненко і партнери», засновниці громадського клубного об'єднання «Гостинної на Дворянській». Навіть зберегли під час реконструкції родинний герб дійсного статського радника Віктора Біскупського, для якого був збудований дім сто сорок років тому. Наразі ця садиба є одним із центрів вивчення та збереження культурного та історичного минулого Харкова.
Ми зараз готуємо до Дня міста Харкова і Дня Незалежності України Традиційно відкриється виставка, присвячена великим землякам. Ця виставка буде присвячена Дмитру Яворницькому, і пройде вона в Харківському університеті, який він е, закінчив. І е, ми плануємо цю виставку потім показати в Дніпрі. Е, ця виставка документальна художня, там будуть із приватних колекцій картини, будуть сучасних художників, в тому числі Артема Погребнова і найбільше картин Віктора Ковтуна. А на базі матеріалів цієї виставки буде видана книга «Календар». І ми плануємо, ще вже розмовляли з бібліотекою університету. У них є така традиція, що на історичній частині бібліотеці є таблички такі за столами, за якими були видатні люди. Там є Сумцов, там є інші видатні персонажі, але ще поки немає Яворницького. То ми хотіли би на, до дня його народження ось таку табличку разом з університетом відкрити в бібліотеці.
Галина Половик, Олександр Ткаченко, агенція новин «Громада Груп».